Приїхала я в Велмарт, покажу вам, по чому яйця. Ой. То це самі дорожчі. А там є й по шістдесят, он, бачите. От. Я хочу молочка взяти. Молочка. А що це таке особливе? Щось особливе. З якогось іншого порошку нако- намо- наколотили. Де то тут? Оце о, я беру, бачите, для кави. То візьму два, хай буде. Так. І так. Приїхала. Зараз, може, якого фрукта куплю. От. У мене ж знов цей мужчина. Я ж його знов забрала. Добренько, бажаю всім гарного дня, мирного неба. І я буду тут ходити, шукати, що мені треба.